Приветствую вас на моєму каналі. Першу культивацію я зробив. Тепер мене по плану видуть трактор, бо, естественно ж, внутрі кабіни куча пиляки. Вимить його керхером, щоб він був чистенький. І буду ставити бочку оприскувателя. Насос у мене снятий. По тій причині я міняв в ньому в прошлом году мембрани. Оприскувателем я ні разу не работав. Ну, я його вроді провіряв, но, естественно, в цьому году опять придеться провірити. Я міняв оці ось форсуночки, у мене тут стояли на 200 літрів, я поставив на 80 літрів. Ну, думаю, що десь в районі 100 буду старатися вибризкувати. У мене бочка на 600 літрів, мені головне, щоб на пай хватало, у мене так кусочки. Ну, а там, де 18 гектар, туди по-любому треба буде вести воду, хоч на тонну бочка, хоч на 600 літрів бочка, ну, неважно, в общем. І саме головне, хочу очередний раз ой, почистити воздушний фільтр. Потому що тут видно ось вокруг нього, ну, весь трактор в пилі. Я представляю, який об'єм воздуха він через себе пропустив. Фільтр це дуже важливо. Лучше не полінитися. У мене не воздушний, ну не масляний, воно воздушний фільтр, у мене посредством масла. Короче, масляно-воздушний, отак от. То його треба обов'язково почистити. Так, ну дракона я вимив, наскільки це возможно, куди тільки зміг підлізти. Ага, ще ось дивлюсь, внутрі колеса треба ще раз залізти. Так, чистенький по салону, ну, короче, наскільки це возможно. Зараз поки стекла влажні, протру стекла, щоб були чистенькі з усіх сторон. Бочку зачепив. Зараз поки в такому удобному ракурсі поставлю насос. І возникла в мене ідея. У мене виходить, аж треба буде воду додавати. Я дивлюсь, тут є кран. Якщо отут поставити ще один кран, перекривати, то тоді через оцей кран бочка зможе сама собі набирати воду. А саме головне, що воно йтиме через фільтр. Тобто чпокс, воно туди і в бочку. Це хороша ідея. Бочка внутрі довольно грязна. Сейчас я керхером вимию. Тут я відключив, щоб воно ж не в насос нікуди, просто, короче, воно зілється на землю, там даже тряпкою закрив, щоб туди не попадало. Щоб поменше мусора в бочці було. Тому що я навіть не знаю, що тут так багато мусора. В общем, ставив тут 32 кран. Логіка яка? Цей насос, естественно, ж може циркулировать, создавать давление. Если я от бочку отсечу, то через оцей кран сброса вона сама, ну, сам насос може собі накачати. Тобто цей кран перекрив, і тут з бочки воно чук-чук-чук качає. Саме головне, що воно буде качати через фільтр. Тобто воно спочатку в фільтр, а потім тільки в бочку. Так що мусора не должно бути. Если вдруг ця система работать не буде, то в всяком случае тут стало красивіше, бо тут шланга так наискось йшла, воно об раму терлась, а тепер воно через уголки, сечення ніде ми там не уменьшили. Ну а зараз будемо набирати воду.
Пока бочка набирається водой, я снимаю воздушный фильтр для тщательной его промывки. Короче говоря, фильтр действительно очень грязный. Так, це десь туди, сейчас я все промию. Все, сейчас дивись, скільки тут. Сейчас он ковирну. Оце все земля. Просто жестяк. Просто жесть, да. Надо буквально каждые 30 гектарів мыть. Ну, сейчас все вимию. Сеточки оці тоже грязні, їх тут три штуки, це сама верхня, це середня виходить. Ну, середня і верхня одинакова. І ось саме перше, глянь, скільки грязі. Я сейчас тщательно соляркой промию, а корпус вимию керхером. Короче, оказується, вони ще разного цвета. А це виходить перший, плотніший другий і самий мелкий волосинка третя. Короче, я помив їх соляркой. Ну, сейчас я попробую керхером помить, ставлю туди, щоб воно сильно не роздувало, в корпус ставлю. І прям буду вимивати, потому що дуже багато в ньому мусора. Так, ну придумав ідеальний спосіб. Я одну касету вставляю туди. Воно його нікуди не роздуває, промивається. Я його вже пару раз перевернув. А в цій, скажімо так, соломі чи що воно, чи лески немає вже грязі. Сейчас і два остальних фільтра так промию. Оце тепер фільтра, можна сказати, білосніжні, як воно должно бути. Тепер вони максимально висохнуть, щоб ні каплі води. І будемо собирати фільтр обратно. Всі деталі перемив. Єдине, я не знаю, який точний уровень сюди надо масла заливати. Я з'їздю до кума, уточню. За этот, поки ці всі фільтра висохнуть. Гля, скільки води тут должно бути максимально сухо без води. І бочка набереться. Я сейчас з'їздю до кума, щось він там сівалкою робить, трошки йому поможу. Так, у кума сівалка така СПЧ. Задача поставити сюди банки, щоб вона сіяла з удобренням. Тут ось ми вже виставили, вигадали, яку треба длину. Тут стоечку зробимо і от до цього болтика сюди стоечку зробимо. І все буде держати. Зараз кум попідготавлює нужного розміру уголочки, ну, в общем, заготовочки, які треба. Я потім все поварю, щоб було все по феншую. Бочка вже набралась. Поки я до кума їздив, висохли ці мої фільтра, абсолютно сухенькі. Зараз я їх хорошенько витрусю і вставляю. Оце, я думаю, фільтр дійсно буде чистий. Так, я став вопрос, скільки заливати масла. Естественно, я зайшов, глянув в інтернет. Ось є спеціальне тиснення на оцьому поддончику. Оце строго по нього заливаєш. Все, этого достаточно. Оце уровень масла в воздушному фільтрі МТЗ. І фільтр почистив і поставив на место. В принципі, це не важко, ну довольно довго. Оце єдина проблема. Надо задуматися над тим, щоб поставити воздушний фільтр. Я ж 3 секунди сняв, обдув і все, і ти на коні.
Так, поки ближче до мастерської усиляємо цей кронштейн, тому що він одірвався. Работаем сваркою ручной. Вес у неї скільки? 1,5 кілограма.
Кіло 400.
Кіло 400. Сейчас якраз покажу, як вона варить. Если варить вмієш, то дугу, в принципі, ловить можна. Для мелких работ довольно нормальна штука. Так, ну в общем, виїхав, включив всі форсунки, оця ось тільки щось з неї не того, зараз роздивлюся. Тут нормально. А оця ось щось тоже не очень. Короче, на дві форсунки надо глянуть. А що тут у нас є? Закрутить. І тут надо закрутить. Так. Оце раз форсунка. І два форсунка. Сейчас гляну, що з ними не так. Так, ну в общем, провірив. Усі форсуночки дують нормально, все в порядку. То есть тут одна в одній якась пилячка була і там в другій, так все в порядку. Сейчас тепер їду в поле, потому що я оприскувателем, вал отбора отключили. Я оприскувателем вообще ні разу не работав. Я не знаю, з якою скоростю ходить, на якій скорості, який вилив. Ну, в общем, сейчас поле проїду і будем думать. Буду учиться, скажем так, на полі включимося. Їду на поле, ось птичка мені наделала на вікно на удачу. Чувствує трактор ці 600 літрів. Я не знаю, як з тонну їздять, але це десь вес плюс-мінус як культиватор важить. На жопу даве. Так, приїхав я на поле, прийдеться трошки потоптать, но по-другому ніяк, мені надо якось научиться. Тут, естественно, просто вода, без хімії, без нічого. Сейчас я для полного счастья ще включу точно навігатор, щоб я знав, скільки метрів. Так, вроде там 500 метрів, ну провірю. Туди назад, туди назад, подивимося, скільки літрів води ізрасходує і на якій скорості. Попробую на 8, например, сразу. Потому що я не знаю, на якій скорості ходить надо. Так, шмалю 12 кілометрів на 8. В принципі, нормально, наче не дуже шатає. Сейчас туди назад проїду. Потом тут будуть рядки набиті, хоча б буде понятно, але якщо считать, так сейчас мені просто надо понять, з якою скоростю йти. Так, ну в общем, по расчетам і по остаткам води, получается, ми зробили 1,25 гектара і десь около 120 літрів води ізрасходувалось. Це на 8 скорості при скорості 12, плюс-мінус одинаково. Сейчас іще один круг контрольний зроблю, я тоді точно буду понимать. 12 кілометрів іду на 8, тракторі не трясе, бочку не трясе. В принципі, нормально. Сейчас доїду до краю поля, подивимось по остатку, я точно поніматиму, чи те, чи не те.
Рішив зробити ще один круг, потому що так вроде як трошки більше норми взяло. Іду 13, но на 8 з половиною. І трактору легко, це ж просто їдеш та їдеш, в принципі, комфортно. Чуть-чуть більше скорость, получается менше, бо треба навчитися, потому що довсходове стоїть кучу денег, щоб же ж не провтикати. В общем, ситуація яка? На 8 получается десь літрів 110 іде. На 8 повишеній літрів 50. Сейчас включив сьому повишену, йду теж 12 скорості, ну, 12 кілометрів. Надо підібрати оптимальну скорость хождения трактору і щоб вибризкувало, потому що коли мало, то теж мало. І ще момент, надо ставити фіксатор на крила, потому що поле нерівно, вони то вперед, то назад от крила, то я не останавливаюсь, шланги ніде не зажувало, мені чисто так експеримента треба. Так, ну, в общем, трошки щось поняли. Саме оптимальний отой перший варіант, на восьмій ходить, восьма пряма, десь до 110 літрів получається, бере оприскуватель. В принципі, нормально. На мої гектари, получається, ці бочки хвататиме, а там, де здоровий кусок, туди по-любому треба воду буде вести. Такий експеримент получився. Їду додому. Ох, який вітруган. Короче, бризкать я то навчився, плюс-мінус, скажем так. Ну, знайшов ось маленьку поломку, получається тріснутий корпус фільтра. Батя каже, давай попробуємо запаять, якщо не удасться, то прийдеться, мабуть, купляти. Ось така от ситуація. Приїхав набрати у мене модної смазки і вже каже, поїхали робити сівалку. Зараз вже він там підготовив. Я, в принципі, теж вже майже-майже готовий. Батя, я надіюсь, зробить той фільтр, щоб не купляти. В принципі, наверное, готов до бризкання. Їдемо робити сівалку. У кума щось не виходить набрати смазку, но я, пользуясь случаем, решив промазати свій трактор. Оці ось поворотні кулаки. І в мене ось на тракторі є самодільна тавотниця на сцеплення. Це предыдущий власник робив. Тоді сцеплення там на валу ніколи не клине. Така простейша. Зараз ще доберуся до вижимного подшипника. Ну і ззаді там на навіску. Все те, що я бачу, іноді смазую на тракторі. От там в дірочці вижимний, я вже знаю, там його смазувати треба. У мене все обично гібким шлангом смазую, станговим зажимом. Но именно вижимний ставлю трубочку, тому що по-другому туди не підлізеш. Кум стоечки, які треба, попідготавлював. Зараз ми виставимо все ровно, останній кронштейн сніма. Виставимо, поприхвачуємо, я все пообварюю. І буде тоді працювати з тим, щоб зробити привод для висіву удобрення. Так, ну, в общем, отак будуть стоять банки на таких стоечках. І отут ще отак дополнительно будуть такі розпорочки. Все, получается, на чотирьох ножках стоятиме, воно нікуди не дінеться. І буде все надіжно.
Так, по моїй задумці, банки тепер стоять. Трошки, бо воно обычно ж на штангі вони стоять, ну так, я думаю, буде проще. Те, що від мене зависіло, я зробив, приварив, а тяжке вже сюди, там, ну, цього болтика раз, два, це вже кум зробить сам. Він каже, може, зроблю, щоб вони прикручувались. В принципі, тоже хороший варіант. Якщо прикручується, вони легше банку буде знімати, якщо вдруг понадобиться. Ну і, естественно, треба сюди гибкими муфтами, там, чи шлангою, чи чимось соединити, щоб воно не торохтіло. Тут обороти невеликі. Ну, тепер сівалка буде з удобренням. Ну, естественно, надо сюда підібрати шестеренку нужного размера с нужным высевом. И все. Все буде чудово. В общем, корпус изнутри пропаяли, снаружи пролили клеєм. Сейчас поставлю. Якщо буде підкапувати, то, наверное, заїду, куплю новий корпус та і все. Ну що, сейчас вроде не слине. Может быть, і поработає. Ось ось, вода там есть. То я просто, я ж кажу, воно хлоп, тільки відкриваєш. Ну, естественно, тепер в мене є заливний кран, який сам може в себе засмактувати воду. Ну, в общем, таке получилось відео. Трошки, скажем так, я навчився, будем надіятися, бризкать, поміг куму, почистив фільтр. Действительно надо, наверное, фильтр воздушный, но тем не менее почистив, їздим пока на том, що есть. Якщо вам було цікаво, обязательно постав лайк і підписуйся. Пока-пока, до новых встреч.